Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На засідання комісії присутні депутати Кузьма Наталія Володимирівна, Києнєва Ярослав Андрійович, Мигович Віра Юріївна, Черничко Світлана Михайлівна, відсутні Матьола Ельвіра Михайлівна. Кворум є. Запрошені Симчик Оксана Михайлівна, начальник фінансового відділу, Глушко Оксана Андріївна, староста села Сільце і Андрела Євгенія Іванівна, секретар Кам'янської сільської ради. На засідання комісії виноситься всього два питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 2065 про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами від 30 січня, від 11 лютого, від 3 квітня, від 15 травня, від 19 червня, від 3 липня, від 7 серпня і від 28 серпня. І друге питання – це про преміювання сільського голови. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Порядок денний затверджено, можемо приступати до розгляду питань. З першого питання слово надається Симчик Оксані Михайлівні.
Шановні члени комісії, значить, головою Закарпатської облдержадміністрації видано розпорядження щодо внесення змін до обласного бюджету на 25 рік. Значить, номер розпорядження 15 вересня 2025 року, номер 643. Даним розпорядженням виділено додаткові кошти з обласного бюджету бюджету Кам'янської сільської територіальної громади в розмірі 1 мільйон 600 тисяч гривень. Ці кошти даються як субвенція на виконання інвестиційних проєктів, тобто вони є цільовими і мають спрямовувати за тими напрямками, якими визначені у обласному розпорядженні. Значить, ці кошти будуть спрямовані за такими напрямками. 400 тисяч гривень на об'єкт будівництво спортивно-ігрового майданчика зі штучним резиновим покриттям за адресою село Арданова біля амбулаторії Берегівського району Закарпатської області коригування і 1 мільйон 200 тисяч гривень на об'єкт реконструкція частини будинку культури Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області за адресою село Кам'янське, вулиця Мукачівська, 4А Берегівського району Закарпатської області. Значить, розпорядником цих коштів буде Кам'янська сільська рада, тому пропонується на цю суму 1 600 000 гривень збільшити обсяг дохідної і видаткової частини сільського бюджету на 25 рік.
Так. Зачитую проект рішення. Про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 2065 про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами від 30 січня, від 11 лютого, від 3 квітня, від 15 травня, від 19 Червня, від 3 липня, від 7 серпня, від 27 серпня, від 11 вересня 2025 року. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 23, 78, 91 та пункту 22 Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України, указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 зі змінами, враховуючи розпорядження Закарпатської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації від 15 вересня 2025 року номер 643 про внесення змін до обласного бюджету на 2025 рік за рахунок розподілу трансфертів з державного місцевих бюджетів, залишку освітньої субвенції, що утворилися на початок 2025 року, надходжень від перевиконання доходів загального фонду та перерозподілу видатків у межах загального обсягу зі змінами від 13 січня, від 24 січня, від 29 січня, від 24 лютого, від 13 березня, від 27 березня, від 4 квітня, від 28 квітня, від 20 травня, від 10 червня, від 18 червня, від 24 червня, від 16 липня, від 28 липня, від 21 серпня. Сільська рада вирішила затвердити зміни до обсягу на 2025 рік доходів бюджету Кам'янської сільської територіальної громади згідно з додатком 1 до цього рішення і видатків бюджету Кам'янської сільської територіальної громади за головними розпорядниками коштів у межах змін обсягу доходів та видатків згідно з додатком 2.1 до цього рішення. Затвердити зміни до додатку 2 рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 2065 про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Розподіл видатків бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік за головними розпорядниками коштів згідно з додатком 2 до цього рішення. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів сільського бюджету на 2025 рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком 2 до цього рішення. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на 2025 рік згідно з додатком 3 до цього рішення. Затвердити зміни до обсягу капітальних вкладень в розрізі інвестиційних проєктів бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік згідно з додатком 4 до цього рішення. Додатки 1, 4, 2.1 до цього рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Проект рішення схвалено і вирішено винести на розгляд сесії сільської ради. Наступний проект рішення про преміювання сільського голови Станинець ММ. Керуючись постановою Кабінету міністрів України номер 783 від 28 липня 2021 року про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 09 березня 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов праці, оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів, відповідно до рішення 39-ї сесії 8-го скликання від 19 грудня 2024 року номер 2069 про умови оплати праці сільського голови сільська рада вирішила Преміювати сільського голову Станиця Михайла Михайловича за підсумками виконання дохідної частини за 8 місяців 2025 року в розмірі середньомісячної заробітної плати в межах фонду оплати праці. Головному бухгалтеру відділу бухгалтерського обліку та звітності сільської ради Мошкулі Юлії Іванівні провести відповідні розрахунки. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Проект рішення схвалено і вирішено винести на розгляд сесії сільської ради. Чи є ще в членів постійної комісії якісь питання, зауваження? Тоді роботу комісії завершено. Дякуємо за увагу.